Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом простої паляниці. Приступаємо! У миску наливаємо стакан теплого молока. Та як молоко я додавала трошки загаряче, я ще вливаю сюди холодну воду. Додаємо також цукор, дріжджі сухі. Швидесенько усе перемішуємо. Додаю приблизно сто п'ятдесят-двісті грам борошна і ще раз перемішую до однорідної консистенції. Додаємо солі приблизно пів чайної ложечки і олії тридцять або п'ятдесят мілілітрів. Добре усе перемішуємо. Поступово додаємо решту борошна та замішуємо м'яке тісто. Під час замішування тіста старайтеся борошна багато не досипати. Краще змастіть руки олією, а також і тісто. Тісто має бути дуже-дуже м'ягесеньке і майже не липнути до рук. Прикриваємо тісто кухонним чистим рушником чи можна харчовою плівкою і залишаємо на двадцять-двадцять п'ять хвилин. За той час потрібно нарізати болгарський перець. Може бути різних кольорів, може бути одного кольору. Нарізаємо на невеликі полоски і нарізаємо кубиком приблизно до одного сантиметра. До перцю я додаю зелені приблизно дві столових ложки, усе змішую і відставляю. Прийшов час до нашого тіста. Тісто потрібно розділити на дві рівних частини. Зверху я зовсім трішки притрушую борошном, щоб воно не приставало до рук. Розкачуємо паляниці товщиною приблизно десь півтора-два сантиметра.
Зверху викладаємо перець, змішаний з зеленню, і ось так хаотично розподіляємо по поверхності, аж так трохи вдавлюючи перець всередину в тісто. Також ще трошечки пропоную посолити зверху, так як перець був несолений. І зовсім трішки посипаю ще зверху гарбузовим насінням. Включаємо плиту, розігріваємо сковорідку, вливаємо туди олії, зовсім небагато, в мене на велику сковорідку пішло приблизно дві з половиною-три столових ложки олії. Викладаємо туди нашу паляничку, накриваємо кришкою і на менше ніж середньому вогні приблизно по чотири хвилини з кожної сторони. Все ж таки залежить від величини вашого вогню. І другу частину тіста я просто змастила зверху олією, посипаю сіллю грубого помелу і посипаю сумішю насіння з кунжуту, соняшника та гарбуза. І також легесенько придавлюємо насіння всередину. Обсмажуємо так само, як і попередню паляницю. Прийшов час до перевертання, обов'язково беріть широку лопатку і допомагайте собі рукою, але обережно, щоб не обпектись. Ось такий простий рецепт приготування смачних паляниць. Готується, направду, все доволі швидко, просто, а виходить неперевершено смачно. Я впевнена, що ви приготуєте раз, потім будете на другий, на третій день готувати ще по разу як мінімум, тому що виходить дійсно дуже смачно. Тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!